Шановні вчителі, вітаю! Не встиг закінчитися конкурс 6 класу по вибору підручників, як розпочався конкурс повторне обрання підручників для 10 класу. Повторне обрання означає наступне, що 5 років минуло з того часу, як були обрані підручники для 10 класу вперше фактично за новою процедурою, це 18 рік. 5 років минуло і за, скажімо так, документами, які діють у нас в освіті України, через 5 років повторне обрання. Повторне обрання означає, перше, вчителі не зобов'язані обирати ті самі підручники, які обрали 5 років назад. Перше. Друге. Повторне обрання означає, що на конкурс по повторному обранню виставляються лише ті підручники, які мали держзамовлення 5 років тому. Тобто нові підручники не додають, рукописи підручників не додаються. Таким чином, ми з видавництвом «Генеза» подали на конкурс по повторному обранню саме ті підручники, які мали держзамовлення 5 років тому, а саме 10 клас стандарт, 10 клас алгебра профільний рівень, геометрія профільний рівень. На жаль, 5 років тому ми подавали також поглиблений рівень алгебра і геометрія, але вони конкурс не пройшли, не попали в держзамовлення. Чому? Тому що по профільному рівню мінімальна кількість екземплярів, які має набрати підручник, це 5 тисяч, щоб отримати держзамовлення. В той самий час поглиблений рівень в Україні загалом, загальна вибірка була, якщо я не помиляюсь, навіть трішки менше 5 тисяч, і тоді в держзамовлення попав той підручник, який тоді 5 років тому зайняв перше місце серед підручників для поглибленого рівня. Як ви розумієте, це були не наші підручники. Тоді ми ще на перше місце не могли претендувати. Тому я представляю з одного боку ті підручники, які ми подаємо на конкурс, з іншого боку, наші підручники для поглибленого рівня. Вони продаються в видавництві «Генеза». Їх можна купити, ще відносно невелика кількість є на складі. Тому я буду представляти всі 5 підручників, буду показувати фрагменти з усіх 5 підручників. 3 на конкурси, 15 числа в суботу ранком, як і визначено документом, на сайті ІМЗО вони вже були виставлені в суботу ранком для того, щоб вчителі могли з ними ознайомитися. Це йде за планом, скажімо так, тому я вам представлю всі 5 підручників. Отже, коротенько представлю підручники, які ми створюємо разом з провідним українським видавництвом «Генеза». Можливо, ті вчителі, які користуються їми давно і успішно, майже всю інформацію знають, але, можливо, дехто вчителів, які дивляться в мене вперше, не користуються нашими підручниками, можливо, вони щось цікаве для себе почують або побачать.
Підручники починаються з вступного слова до учнів і вчителів. У наших підручниках до 9 класу включно ми ще даємо вступне слово до батьків. Ну, тут вважаємо вже тільки для учнів, які досить дорослі, і вчителів, які є користувачами наших підручників. Підручники складаються з розділів, назви і зміст яких відповідають чинній на сьогоднішній день програмі. Кожен з розділів починається короткою мотивацією його вивчення. Ви бачите фрагмент з геометрії профільного рівня та математики рівня стандарт. Лаконічне, як нам здається, але в той самий час повне пояснення теоретичного матеріалу проілюстровано необхідною кількістю прикладів і задач. Тексти підручника написано, як нам видається, максимально простою, зрозумілою та доступною мовою, детальним поясненням розв'язання типових вправ. Після вивчення теоретичного матеріалу подаються питання, які допоможуть цей матеріал краще засвоїти, перевірити теоретичне знання учня так, як в нас у всіх фактично підручниках з 5 класу по 11 на ваших екранах фрагмент з геометрії поглибленого рівня. У підручниках запропоновано диференціацію на вправи початкового, середнього, достатнього та високого рівня та виділені вправи підвищеної складності, вправи зірочки. У кожному параграфі вправи, на думку автора, розміщена з наростанням складності. Ви бачите фрагмент третього параграфа алгебра поглиблений рівень, вправи, які починають відповідно перший, другий, третій, четвертий і рівень зірочки. У більшості параграфів всіх підручників кількість вправ подана з деяким перебільшенням. Це разом з диференціацією вправ дозволить вчителеві обирати вправи для класних та домашніх робіт з урахуванням різного рівня розвитку учнів. Для зручності вправи кожного параграфа поділено на класні та домашні. Приблизно 80-90 вправ для домашніх робіт подано за парним принципом, тобто ці вправи тих самих типів, які були розв'язані на уроках. Відповідно, 10-20% домашніх вправ є вправами нових типів або дещо модифіковані відносно тих вправ, які розглянуті на уроки. Вони розраховані на здібних учнів. Праворуч, у верхній частині слайда ви бачите фрагмент з алгебри, перепрошую, математика рівень стандарт. Там домашні номери на такому олівковому фоні. А праворуч у нижній частині слайда алгебра, профільний рівень, всі алгебри і геометрії профільного і поглибленого рівня, там домашні вправи подані блакитним кольором. Номери цих вправ. Підручник містить достатню кількість логічних вправ, вправ на розвиток інтелекту, задач та вправ, пов'язаних з історією, географією та культурою країни, авторських задач видатних математиків, олімпіадних задач, що сприятиме всебічному розвитку особистості. Ну, скромно зауважу, що мої авторські задачі там також є. Рубрика «Кубік Рубіка», цікаві задачі Для учнів неледачих, зараз ми їх вже називаємо цікаві задачі «Поміркуй одначе», <laughs> після зауваження антидискримінаційної експертизи. Ви чудово знаєте цю рубрику, після кожного параграфа ця рубрика є у підручниках профільного та поглибленого рівня. Задачі абсолютно різні. Ви бачите задачі Стенфордського університету, з міжнародних олімпіад, з українських олімпіад, авторська задача Штейнера, Ібн Сіна і завдання з відомого перевірки знань, яке називається Міжнародне оцінювання знань учнів ПІСА. Тобто завдання підібрані досить різні. Після кожного параграфа подано вправи рубрики «Перевір свою компетентність». Для деяких підручників ці вправи подано на сайті видавництва «Генеза». Чому? Тому що підручник рівня стандарт і підручник профільного рівня ми вийшли на гранично можливу кількість сторінок. Тому до цих двох підручників ці вправи подані на сайті видавництва «Генеза». У цих вправах подано тестове завдання, завдяки яким учні зможуть перевірити свою математичну компетентність і одночасно готуватися до складання зовнішнього незалежного оцінювання. Ви бачите, що це після кожного параграфа, ще раз підкреслю, ви бачите одну сторіночку алгебраїчну з підручника алгебри, іншу сторіночку з підручника геометрії. Ви бачите, як це складено. Ні, навпаки, ліворуч геометрія, праворуч алгебра. Ви бачите, як це складено. Тобто воно йде у форматі ЗНО. Тобто це фактично книжка всередині книжки. Тобто це те, що нам допомагає готуватися до ЗНО. Ми чудово розуміємо, як вчителі практики, що якщо у вас 3 години стандарту, ні про яку підготовку до ЗНО, ну, мови не може бути. Але якщо є четверта, п'ята година, вже можна потроху готуватися. В рівні профільному ми чудово розуміємо, що є певний запас годин. І вчитель, досвідчений вчитель, він завжди розуміє, залежно від свого класу, ну, не буде він давати там якісь зубодробільні тригонометричні рівняння. Можливо, краще цей час використати на підготовку до зовнішнього незалежного оцінювання. Прямо усередині підручника є ці вправи, тобто нікуди не треба бігти, нічого не треба скачувати. Також після кожного параграфу запропоновані задачі рубрики «Цікаві задачі для учнів неледач». Певна кількість задач та важливих висновків подається у вигляді схем чи таблиць, що є сучасною формою подачі інформації та сприятиме умінню учнів здобувати інформацію з різних джерел, засвоювати, поповнювати та оцінювати її, як це вимагає державний стандарт базової повної загальної середньої освіти.
Ліворуч ви бачите у верхній частині слайда властивості функції y дорівнює x в степені n, де n належить множині натуральних чисел для парного та непарного n. У нижній частині це можливість використовувати формулу синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиниці, а праворуч початок таблиці властивості тригонометричних функцій, в даному разі це синуса і косинуса. Все це у вигляді таблиць для зручності використання. Важливу пропедевтичну роль, на нашу думку, грають задачі рубрики «Підготуйся до вивчення нового матеріалу», в якій пропонується розв'язати вправи, які допоможуть актуалізувати знання, необхідні для вивчення наступної теми. На ваших екранах деякі такі завдання цієї рубрики алгебраїчної та геометричної частини. У рубриці «Життєва математика», як у всіх моїх підручниках, зібрані задачі з реальних життєвих ситуацій, пов'язані з економічною грамотністю і підприємливістю, екологічною безпекою, здоровим способом життя, громадянською відповідальністю, усім тим, що знадобиться кожному у повсякденному житті. Ви бачите деякі з цих задач з рубрики «Життєва математика». Після закінчення теми блоку параграфів подається завдання домашньої самостійної роботи, яке подано у тестовій формі, за допомогою яких учень зможе здійснити самоконтроль і самооцінку навчальних досягнень, та завдання для перевірки знань з тієї теми форми тематичної контрольної роботи. Ці завдання можуть служити вчителям та учням зразком для проведення тематичної атестації, як у традиційній формі, так і у тестовій формі. Крім зазначених вище, завдання домашньої самостійної роботи виконують функцію пропедевтичної підготовки до державної підсумкової атестації та зовнішнього незалежного оцінювання. Хочу також зазначити, на ваших екранах приклад домашньої самостійної роботи і приклад завдання для перевірки знань, у традиційному форматі контрольної роботи. Хочу зауважити, що це з алгебри поглиблений рівень. Хочу зауважити, що там, де ці завдання не вмістилися з тієї причини, яку я вже озвучував, була гранична можливість кількість сторінок, це математика 10 клас стандарт, алгебра профільний, то ми, відповідно, на сайті Генеза це безкоштовно розміщуємо. Ну, дай Боже, доживемо, можливо, до НУШа буде моя пропозиція дуже серйозна міністерству при наявності 9 годин алгебра у профільному рівні і поглибленого, щоб видавати все-таки підручник у двох частинах. Після теоретичного матеріалу деяких параграфів підручників геометрія, профільний та поглиблений рівень подано завдання графічних робіт, які сприятимуть розвитку просторової уяви та допоможуть навчитися правильно відтворювати умову задачі на малюнку. Тобто це графічні роботи, Подивіться, будь ласка, на сайті ІМЗО наші підручники, ви побачите, де вони і для чого вони пропонуються автором. На мою думку, це досить цікавий момент, і в інших підручниках я цього не бачив, чесно кажучи. У підручниках профільного та поглибленого рівня є вправи для повторення розділів. Достатня кількість цих вправ дозволить ефективно та результативно організувати повторення і систематизацію навчального матеріалу в кінці навчального року, а також можуть бути використані вчителем під час поточного повторення. Цих вправ дійсно дуже багато, а там, де вони не помістилися, алгебра профільний рівень, це теж ми окремо надаємо вчителю. У підручниках запропонована велика кількість вправ за готовими малюнками. Щоб не витрачати багато часу на виконання малюнку, автор пропонує для відпрацювання навичок розв'язування задач користуватися на уроці готовими малюнками. Це дозволить вчителеві збільшити обсяг матеріалу, розглянутого на уроці, підвищити його ефективність. Ви бачите деякі вправи за готовими малюнками підручника алгебра і відповідно математика стандарт, і відповідно з підручника геометрія і також математика. Ну а далі коротенько про навчально-методичні комплекти. Математика 10 клас, рівень стандарту, навчально-методичний комплект входить в підручник і відповідно два зошита з алгебри та геометрії. Зошит для самостійних та тематичних контрольних робіт. Посібник з алгебри та початків аналізу містить 8 самостійних робіт та 5 тематичних контрольних робіт, а з геометрії відповідно 6 самостійних та 5 тематичних контрольних робіт, всі у 4 варіантах. Формат самостійних і контрольних робіт дозволить учням поступово готуватися до державної підсумкової атестації та зовнішнього незалежного оцінювання. У посібник включено тестові завдання як закритої форми з вибором однієї правильної відповіді, так і відкритої форми на заповнення пропусків з короткою відповіддю або з повним розв'язанням. Зокрема, завдання номер 1 на самостійних та номер 1-3 у тематичних контрольних роботах є завданням закритої форми. Усі інші завдання є завданням відкритої форми. У зошиті передбачено місце для виконання письмових обчислень у завданнях з короткою відповіді та для запису процесу розв'язування у завданнях з повним розв'язанням. За потреби учень може додатково використовувати чорнетку. Перевірка учнівських записів вчителем у завданнях з короткої відповіді є не обов'язковою. Безумовно, це все дається на розсуд вчителя. Якщо вчитель хоче, вимагає, він перевіряє. Якщо вчитель вважає, що деякі завдання є усними, то відповідно він не перевіряє цього. До підручників профільного рівня ми довго думали, як нам подати все ж таки Ну, враховуючи вже і те, що папір дорогий, скажімо так, прямо, і ну, хотілося зекономити ресурси і вчителів, і учнів також. Тому ми вирішили зробити один посібник і на алгебру, і на геометрію. Все це в одному посібнику: алгебра і початки аналізу та геометрія, збірник самостійних і тематичних контрольних робіт для профільного рівня. Посібник містить дидактичні матеріали для перевірки навчальних досягнень учнів. У посібнику подано 21 самостійну, 12 тематичних контрольних робіт з алгебри і початків аналізу та 11 самостійних і 8 тематичних контрольних робіт геометрії. Зміст більшості завдань, які запропоновано для самостійних і тематичних контрольних робіт, є типовими та аналогічними до змісту завдань, що використовувалися протягом останніх років для проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Ураховуючи специфіку навчання на профільному рівні, усі завдання самостійних і тематичних контрольних робіт є завданнями відкритої форми. Тобто ми вважаємо, що наші підручники, наші посібники до підручників допоможуть вчителю краще підготувати учнів до зовнішнього незалежного оцінювання. На мою думку, це одне з основних, чого ми маємо досягнути протягом навчання у 10-11 класі, це те, що потім допоможе і учням знайти своє місце у житті, і, я думаю, ну, становить, скажімо так, дуже великий пріоритет для вчителя, які працюють у 10-11 класі. Тобто це робота на кінцевий результат. Кінцевий результат – це вступ учнів у вищі навчальні заклади, бажано хороший вищий навчальний заклад на бюджет, створення підґрунтя, фундаменту для того, щоб вони там вдало вчили, в тому числі і вищу математику. Для цього ми з вами працюємо. Тому, на мою думку, також до комплекту підручників ми можемо рекомендувати наш посібник для підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання, який ми створили з видавництвом «Генеза», щороку ми його перевидаємо. Тобто, якщо у вас є час для опрацювання, для повторення, тому що в цьому посібнику поданий весь матеріал з 5 класу по 11. Тому, на нашу думку, було б доцільно цим посібником скористатися. Підручники, посібники, які входять для складу навчально-методичних комплектів, можна придбати у видавництві «Генеза», можна придбати у автора. Ви знаєте, що <laughs> зі мною дуже легко зв'язатися. Щиро дякую вам за увагу.
Сподіваємося найкраще. Дякуємо Збройним силам України за те, що ми можемо працювати. Хочу нагадати, що почався вибір підручників для 10 класу. З 1 по 10 травня школи мають заповнити вже електронну форму, і вже система буде обчислювати наклад підручників, які, сподіваюсь, будуть видаватися, ну, можливо, першого, можливо, трішки пізніше 1 вересня. Дякую вам за увагу.